Привіт всім, це Влад, і я вітаю всіх у Криптарні. Це нове відео по грі N F T Battle Miners, в якому я розповім про нові можливості заробітку, дам поради з гри, розкажу, як я граю в цьому сезоні і свою стратегію на прокачку персонажа в майбутньому. Я нікому не даю фінансових порад, якщо ви бажаєте вкласти гроші в будь-яку гру, то, будь ласка, самі вирішуйте, треба це вам чи ні. Також, як і в минулому відео по цій грі, серед підписників каналу, що залишать цікавий коментар, буде розігран варпак з гри N F T Battle Miners. Переможець минулого разу вже отримав свою нагороду, от я йому відправив цей пак. От ще підтвердження цієї транзакції. Відео з самим цим розіграшем я вставлю в кінці цього ролика. Поки що третій сезон для мене йшов доволі прибутково, я навіть отримав оці останні лімітовані нагороди. І мені трішечки не вистачило часу, щоб отримати саме оці головні винагороди. Буквально там якісь, якусь добу не вистачило, щоб їх отримати. Якби я трішечки поквапився, то міг би і їх отримати, але я чомусь помилково спочатку думав, що їх отримають тільки самі круті гравці, тому не напрягався, а виконував так квести потихеньку, без упору на них. Просто грав. І в кінці бачу, що я вже підходжу до кінця і ще залишилось одинадцять оцих нагород, тому прийшлось напрягтися і встигнути хоча б на оці дві. Тільки оці два призи в сумі коштують п'ятдесят шість доларів США, а значить тільки за них пак вже окупається, який коштує там тридцять чотири, здається, він коштував. Тобто тільки з двох цих призів пак вже окупився. В наступному сезоні я спробую забрати всі ці призи, бо це виявилось не так вже і складно. Якщо ви дійшли сюди і вам не залишилось у цих лімітованих призів, то ви отримуєте втішний приз від однієї до п'яти отаких от, от десять мільйонів WAX Volume білетів. Що можна робити з такими ен еф ті, окрім продажу їх, а також що вигідніше робити з уламками, як з них зібрати пак. Все це я розкажу в окремому ролику, який буде на днях. Ролик буде присвячено таким особовим ен еф ті, як то оці десять мільйонів WAX Volume, паки, шоп-тікети. Тому якщо не знаєте, що з ними робити, то дочекайтесь наступного відео. Тепер розповім про те, що багатьох хвилює, особливо тих, хто вперше грає у цю гру. Як краще прокачати скіли. Почну з того, що тут нема непотрібних скілів, як це буває в багатьох іграх.
В цих двох сезонах я почав з прокачки гілки ухиляння у цієї Evasion, і тепер бачу, що це було помилкою. За логікою виходить, що це ухиляння доведеться прокачувати останнім. В цих, в кожній з цієї гілки є основний скіл, от, наприклад, ухиляння, і три інші побічні. Ви можете прокачувати, от, наприклад, основне ухиляння і вибрати один з трьох шляхів, там швидкість, точність та здоров'я. Можна, наприклад, прокачувати одразу кількість життя та точність, якщо йти по цій гілці. Або швидкість і ухиляння, якщо там йти по цій гілці. Треба звернути увагу, що сама гілка розбита на блоки. От йде один великий блок, потім проміжуточна така клітинка, потім ще блок, ще проміжна клітинка. Всього п'ять блоків на кожній гілці. Одразу помітно, що останній блок і в меншій мірі передостанній дає набагато більше балів прокачки. Тому ми женемо отак от, от в одну лінію, яка вам більше потрібна, женемо донизу і потім починаємо розвивати останній блок, там можна передостанній теж розвинути. Отак, як в мене показано, однією лінією, а потім розвиваємо все. Але це ще далеко не все по цій прокачці персонажа. Показую дуже важливе. Майже вся будь-яка гілка дає однообразні очки стати, от, наприклад, ухиляння та здоров'я. Але між блоками є отакий перехід, і в деяких гілках на них можна отримати дуже-дуже круті штуки. І в гілках з ухилянням та точністю цей бонус не такий файний, як в швидкості і здоров'ї. Ось моя стратегія на наступний сезон. Перше, що я прокачувати почну, це оцю гілку здоров'я. Чому? Бо в переходних клітинах отут от, от дається плюс один до регенерації. Щоб отримати такий же самий плюс один до регенерації, мені, наприклад, потрібно зараз збудувати на кораблі Cloning Station. І щоб отримати плюс один к регенерації, ось я повинен витратити чотириста п'ятдесят тисяч мінімуму і ще там ресурси. А тут просто при прокачці всієї гілки ми отримаємо плюс чотири до регенерації. Це нам дуже допоможе на останніх двох оцих от от рівнях в Марамі, бо на останньому і передостанньому рівнях Марами кожну секунду йде хімічний урон вісім та п'ятнадцять балів. І якщо у вас регенерація буде менше, ніж цей урон, то замість лікування ви будете просто повільно вмирати, як якийсь кацап без ніг в полі на Донеччині. Ще для чого ця регенерація нам дуже потрібна?
Коли ви біжите будь-яку місію, то і вас вбивають, то поки ви не відновитесь до максимуму, ви не побіжите далі. І е, чим більше у вас цієї регенерації, тим швидше ви не будете втрачати часу, тим швидше ви будете бігти ці рівні. Це перше. А друге, що ви також з великою регенерацією будете менше вмирати. Бо, наприклад, ви біжите рівень, воюєте з якимось ботом, у вас там третина життя залишається. Через півхвилини на вас нападає інший бот і вас добиває. Якщо у вас прокачана регенерація, то ви за ці півхвилини встигнете нормально відновитися, і наступний бот вас не вб'є, і ви не, не будете там декілька хвилин ждати, поки ви відновитесь. Тобто регенерація дуже важлива, щоб нормально проходити усі ці місії, і, і ще більш важливіше на останніх двох рівнях марами цієї. Далі я дуже розв... рекомендую розвивати оцю швидкість, бо вона дає нам аж дві переваги. По-перше, ми скоріше проходимо рівні. От дивіться, у мене зараз на складності Hunter я прохожу кожен рівень там за хвилину сорок шість секунд. А зазвичай там майже там чотири з половиною повинно бути. Тобто в три рази швидше я проходжу. Якщо качати швидкість першою на початку сезону, то ви швидше будете рухатися по цим рівням і будете знаходити ніштяки, які, ну, на які є дуже великий попит, а, і вони коштують дуже дорого. Тому це вигідна дуже гілка. А якщо не качати швидкість, то вам доведеться платити за ці всі ніштяки, щоб там собі виконати квести або зробити броню. Інша перевага, що дає швидкість, от дивіться сам бій. Ось мене б'є гігантська тарантула, промазує, і ось я її б'ю два рази. Я на кожен удар бота відповідаю двома своїми ударами, тому що моя швидкість вище їх швидкості. Тобто ми б'ємо в два рази більше з прокачаною швидкістю, так було б один удар, одна відповідь. А так один удар, дві відповіді від мене. Це дуже допомагає в бою. І ще тут оці штуки, вони істотно так дуже дико збільшують сам швидкість проходження оцих рівнів. Ви побачите, там у вас буде два двадцять, наприклад, проходити рівень за два двадцять, а берете оцей проміжний бал і одразу буде там один сорок шість. Тобто теж класний бонус. Третє, що нам тут знадобиться, це точність, бо потім йдуть монстри, у яких теж прокачане ухиляння, і ви не зможете по ним попасти взагалі. І бої будуть, оці бої будуть складатися з дуже великої кількості раундів і закінчуватися нічиєю. І це буде сильно зношувати зброю, і ви не будете навіть потім отримувати там якісь плюшки на кшталт досвіду та що там випадає з цих ботів, бо ви не зможете їх вбивати. І останнє, що доведеться качати, це ухиляння. З ним, звісно, і легше воювати з ухилянням. І воно знадобиться для квестів з гілки Slayer, там куча квестів на кшталт там ухилитися тисячу разів, ухилитися десять тисяч разів. Без прокачаного ухиляння я б від них не ухилився. І квести б такі там у мене б застряли десь з початку гілки. Йдемо далі по грі, по нововведенням і всьому іншому. Зараз, мабуть, всіх хвилює питання ринку, бо вночі на шосте січня були введені наступні торгівельні обмеження. Кількість одночасно виставлених лотів залежить від прокачки ринку тут на кораблі. У мене максимальний ринок от сьомого рівня. Рівень помножаємо зараз на три. Спочатку взагалі зробили там, якщо у тебе сьомого рівня ринок, то ти можеш виставляти сім лотів одночасно, але це було дуже мало. Я взагалі звик там, щоб була пара сотень лотів, щось де продається. У мене взагалі майже все стояло на продажу, там продасться і добре. Потім там усі нили в Дискорді, обурювались і зробили рівень ринку на три, тобто двадцять один в мене найбільше я можу поставити, і цього теж дуже не вистачає. І одночасно мінімальна ціна ресурсів на ринку тепер більше їх звичайної ціни, за яку їх можна здати в Аркадію. Це, по-перше, вбиває одну з багатьох можливостей заробітку тих, у кого є сезонна перепустка, бо раніше я скупляв ресурси на розпилення, тепер їхнє розпилення буде дешевше, ніж ціни на ці ресурси на ринку. Тепер я буду розпилювати тільки те, що назбирав сам. Ну, ще трудніше зараз буде тим, у кого нема сезонної перепустки, бо вони не зможуть продавати товари на ринку майже за такою ціною, як їх здавали люди з перепусткою. І тому вони зможуть продати дійсно ходові товари, на які є попит, там як оця Завжди є попит на оцю зелену жижу, на оці більосі металеві злитки і на отаку жовту банку сечі васпантвіном. Оце, в принципі, можна продати легко. А всі отакі інші там маленькі гвинтики, як казав Ківа, там всякі гайки, болти, пружини, тим, хто без сезонної перепустки, доведеться розпилювати там за копійки, бо тепер вони їх нікому не продадуть. Стало складніше набагато торгувати, слава Богу, збільшили до двадцяти одного лоту, але не вистачає, все одно не вистачає. До речі, хотів показати, от Battle Miners, мій аккаунт, це я вивів чотириста п'ятдесят ваксів з початку сезону до п'ятого січня. Це вакси чисто, які я отримав за продаж речей на маркеті. Тепер, звісно, такої халяви вже не буде з їхніми новими правилами. Але за днів десять заробити чотириста п'ятдесят ваксів на маркеті без врахування ен еф ті, що я отримав, і без врахування токенів, чисто в ваксах, це дуже добре. Що ще тут у нас в новому сезоні цікаво, цікаво є? Нам додали слоти під усякі круті штуки, от, наприклад, отакі от, от спай-дрони. Яка ж війна без дронів зараз? Я купив, от дивіться, заходимо в workshop, обираємо Use Printer, і отут от, от у мене є дрон. Я купив отаку ен еф ті-шку, зараз покажу принт дрону. Отаку ен еф ті-шку я купив менше ніж за десять ваксів. І з нею я зараз друкую дрони. От дивіться, мені сімсот актіуму коштує один дрон і друкується там більше двох годин. І сімсот актіумів це зараз десь десять вакс центів. А якщо ми подивимось, оскільки вони продаються на ринку, то бачимо от там, ну, десь по одному ваксу трошки менше іноді. Ну, я завжди продавав там десь нуль сім вакса, один один вакс. Тобто десь за одинадцять-дванадцять таких разів в мене ця ен еф ті-шка повністю окупилась вже. А, ну, так, взагалі вона в мене вже декілька разів окупилась, бо я ці дрони постійно штампую і продаю. У мене ще є ен еф ті гранати, яку можна друкувати, але щоб її друкувати, цю ен еф ті я також купив дуже дешево, але щоб її друкувати, ми потрібні цей розвитий молекуляр принтер, а це коштує мільйон одразу, мільйон актіуму і ще трошки ресурсів. Ну, я не певен, що вона окупиться потім, ця граната, якщо я витрачу зараз мільйон актіуму. Тим більше, що зараз торгувати на ринку складно і ще З цих двадцяти одного лотів мені доведеться на гранату витрачати, тому я поки її не друкую. Ще що потрібно згадати обов'язково, це обіцянки забанити всіх гравців, що грають з декількох аккаунтів одразу. Це постійно на Дискорді про це пишуть, що вони відстежують усі мультакаунти. І зараз поки вирішено сто відсотків банити будь-кого за використання ботів, навіть там якщо з сезонною перепускою. А за мультакаунти будуть банити ті мультакаунти, в яких немає сезонної перепустки, а з преміум пасом, я так розумію, якщо людина вже витратила тридцять п'ять баксів, то хай грає хоч там з декількома аккаунтами. Ну це все ще на стадії обговорення, хоча забанити вже вчора обіцяли всіх. Так, ну і в кінці ролика ще раз нагадаю, що, як і минулого разу, серед підписників мого каналу буде розіграний ен еф ті пак від N F T Battle Miners. Ось подивіться, як було розіграно минулий пак. Наступний пак буде розіграно через тиждень після виходу цього ролику. У мене ще на каналі буде дуже багато відео як по цій грі, так і по іншим іграм. Я все ж таки встигаю грати і в інші ігри. І дякую за увагу. Заходьте ще в криптарню, буде багато ще цікавого.